Добрий день. Ви слухаєте подкаст медичного центру Святої Параскеви. Мене звати Сергій Креативний Самурай Трухімович, і я тут наче помічник для супергероя. Це як Робін у Бетмена. А супергерой – лікар-анестезіолог Яромир Барабаш.
Доброго дня, вітаю.
Щоночі ми лягаємо спати і поринаємо в сон. І ми не боїмося цього сну, тому що він є природний, і ми навіть трошки хвилюємося, якщо раптом ми не можемо швидко заснути і міцно спати. І цей сон є приємний, і кожного ранку ми прокидаємося бадьорими і сповненими сил. Не завжди бадьорими, але переважно. А от коли йдеться про медикаментозний сон, наприклад, при тій же колоноскопії, то ми вже трошки починаємо нервувати. В нас з'являється якийсь певний страх, і є певна категорія людей, які навіть готові витримати якийсь дискомфорт замість того, щоби собі спокійно поспати під час обстеження. І в цьому епізоді ми розповідаємо вам про медикаментозний сон для того, щоб ви перестали його боятися. Якщо порівняти природний сон, який виникає в нас в результаті втоми, і зі сном медикаментозним, то чи є між ними багато спільного?
Насправді медикаментозний сон або седація, як ми її називаємо, є дуже подібний до природнього сну. Різниця лише в тому, що медикаментозний сон є міцніший і контрольований лікарем по тривалості. Під час седації пацієнт себе почуває комфортно, розслаблено, не відчуває болю, не має страху і тривоги.
А чим медикаментозний сон відрізняється від наркозу?
Основна відмінність в ступені впливу на свідомість. Седація дозволяє пацієнту розслабитися, почувати себе комфортно, знімає больові відчуття. Використовується в ендоскопії під час обстеження кишківника чи шлунку. Також використовуємо її в діагностиці, це є комп'ютерна томографія, магнітно-ядерна томографія, ну і при невеликих оперативних втручаннях до години часу. Є операції, які вимагають наркозу, бо без нього дуже складно буде провести втручання. В нас проводяться під загальним знечуленням це лапароскопічні оперативні втручання, також видалення пухлин, травматологічні процедури. І в нашій клініці ми ці всі види наркозу забезпечуємо.
Тепер поглянемо на медикаментозний сон на прикладі колоноскопії. Ну, бо я робив цю процедуру, це дослідження і, власне, із застосуванням медикаментозного сну. Тобто, теоретично я можу відмовитися від медикаментозного сну під час проведення колоноскопії. Але тільки теоретично, бо практично я би, наприклад, не погодився без медикаментозного сну.
Теоретично так можете, але ми не радимо. Чому? Бо без седації, без медикаментозного сну пацієнт почуває себе ніяково. Це, по-перше, через дискомфорт, по-друге, можуть бути больові відчуття, вихід газів, що природньо під час колоноскопії. Також людина прагне уникнути дискомфорту, що може змінювати положення тіла пацієнта під час процедури, і це подовжує час самообстеження. Навіть досвідчений лікар може витрачати більше часу для обстеження без наркозу. Це додатковий стрес без жодної користі для здоров'я. Під час анестезії пацієнт почуває себе комфортно, зникає відчуття страху і тривоги. Для лікаря це також зручно, це зменшує тривалість обстеження. Тому для чого терпіти, для чого страждати, якщо можна провести знечулення чи медикаментозний сон.
І ще побутує така думка, що оцей медикаментозний сон, так, він дає більше токсичного впливу на головний мозок чи на печінку.
Я працюю лікарем майже 20 років, але за цей час токсичного впливу я не спостерігав. Так, він присутній, але він є мінімальний. Ми використовуємо сучасні препарати, так, підбираємо ретельну дозу, тому ризик розвитку токсичної реакції є надзвичайно малий.
Ще люди бояться медикаментозного сну через те, що, наприклад, а якщо виникне алергічна реакція, а якщо зупиниться серце, чи людина проснеться під час процедури, буцім ми ж не знаємо, як ці препарати на мене вплинуть, і можуть бути от такі реакції.
Насправді відомо, ми знаємо всі особливості препарату, так? Алергічні реакції бувають вкрай рідко, але якщо вона виникає, ми готові до будь-яких сценаріїв перебігу. Загалом треба просто дотримуватися протоколу. Перед обстеженням не варто вживати їжі і води, бо це може ускладнити перебіг процедури. Також перед маніпуляціями ми проводимо загальні аналізи крові, визначаємо фізичні показники пацієнта, тобто тиск, пульс, ріст, вага, все це враховуємо, ретельно підбираємо дозу для пацієнта. Ну і під час обстеження людина перебуває під постійним моніторингом, тобто в будь-який момент ми можемо скоригувати препарати для того, щоб людина передчасно не збудилася. І якщо раптом погіршуються життєві показники, Ми також готові вчасно відреагувати.
Ну, тут я додам ще про свій досвід, коли мені робили колоноскопію, от, власне, і вводили препарат для медикаментозного сну, мені сказали, зараз ви відчуєте сонливість. І в якийсь момент я ту сонливість відчув, а потім чую голоси, що люди, лікарі про щось говорять. І я кажу, а я все чую. А вони кажуть, що от це процедуру завершено, тому тих 1,5 години вони минули для мене наче секунда. І після того я лише щось там півгодини полежав, і не було ні головного болю, і собі спокійно пішов додому, і ще навіть того дня трошки попрацював.
Ваш випадок один з варіантів, хоча вихід з седації є дуже індивідуальний. Ми наголошуємо пацієнтам, що певний період вони будуть почувати себе сонливо, так може бути відчуття втоми, тому не варто відразу сідати за кермо, якісь приймати важливі рішення. Хоча в середньому пацієнт за 2 години повертається до нормального життя.
Ще я зауважив, коли мені вводили препарат для седації, що перш ніж це робити, було поставлено катетер, і через нього вводився препарат. І я правильно розумію, що це робиться для того, щоб у випадку потреби інтенсивної терапії не гаяти час на введення якогось катетеру, щоб вже він був готовий і щоб одразу вже можна було проводити інтенсивну терапію.
Згідно з нашим протоколом, ми ставимо внутрішньовенний катетер усім пацієнтам, хто проходить обстеження з медикаментозним сном чи седацією, для того, щоб вчасно відреагувати на будь-які ускладнення під час процедури. У нас є відділення стаціонару, також у нас відділення інтенсивної терапії.
А якщо людина перебуває у важкому стані, можливо, постінфарктний, чи запалення легень, чи інший стан, і тут необхідно провести це обстеження, і ми не можемо чекати на покращення цього стану, то як медикаментозний сон вплине на їхній загальний стан?
Ну, по-перше, в гострому періоді інфаркту серця чи мозку ми не проводимо ендоскопічних досліджень. Рішення про це проведення приймається консилярно, так, з урахуванням всіх факторів. Але в будь-якому випадку медикаментозний сон не погіршить загального стану і не вплине на здоров'я.
А ще люди бояться медикаментозного сну, бо одна справа поспати собі вдома в комфортних умовах, а друга справа, коли ти спиш в лікарні та ще й на столі посеред лікарів, і люди бояться, що втратять контроль, можливо, соромляться свого тіла. Дехто боїться, що почне якось щось вульгарне чи нецензурне говорити, коли буде виходити з цього стану. От що можна сказати таким людям?
Хотів пожартувати, але скажу так, лікарів важко чимось здивувати.
Розмова під час седації – це радше виняток, ніж правило. Але все, що відбувається в оглядовій чи маніпуляційній, це є предметом лікарської таємниці. Пацієнти після процедури почувають себе щасливими, дехто скаржиться, що чому так рано розбудили, що снився приємний сон, і, в принципі, задоволений.
Підведемо резюме нашого епізоду.
Медикаментозний сон – це є додаткова опція, яка дає можливість уникнути дискомфорту, відчуття страху, болю під час обстеження. Звичайно, ви можете відмовитись і терпіти, але ви платите тими самими відчуттями, плюс збільшення тривалості обстеження. Наступне, якщо у вас є якісь застереження щодо седації чи медикаментозного сну, ви можете звернутися до лікаря-анестезіолога, він вам дасть відповіді на всі ваші запитання. До кожного пацієнта ми підходимо індивідуально, тому безпека у нас на першому місці. Також в нас є відділення інтенсивної терапії. В разі виникнення будь-яких ускладнень ми маємо можливість надати всю необхідну допомогу.
Ви слухали подкаст медичного центру Святої Параскеви. З вами були Сергій Креативний Самурай Трухімович та лікар-анестезіолог Яромир Барабаш.
Будьте здорові та сильні! До нових епізодів!